Друзі, усіх вітаю! З вами Оля, ви в мене на кухні, і у цьому відео збираюся показати вам декілька смачних та корисних варіантів для вечері. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ще підпишіться на мій Instagram, бо там ще більш цікавого та корисного контенту, і там вже навіть є деякі з цих рецептів.
Давайте почнемо з приготування простого салату, який можна зробити буквально за десять хвилин. Нам знадобиться цибуля, краще брати червону, бо вона більш смачна, особливо для салатів. Нарізаю її кубиками. Також візьмемо один великий огірок або два невеликого розміру. Їх необхідно тонко нарізати, я використовую ось таку терку, так набагато швидше виходить. Також можна нарізати і вручну. Також нам знадобляться каперси, додаю приблизно дві столові ложки. А тут в мене слабосолона риба, можна взяти копчену або замінити взагалі рибу на будь-яке інше м'ясо. Додаю дві столові ложки йогурту, одну столову ложку вершкового сиру, додаю сіль та перець. Добре перемішую всі інгредієнти разом. Салатик виходить дуже смачний і на смак навіть трохи схожий на суші.
Друзі, нагадую вам, що ви завжди можете придбати готові раціони для схуднення на моєму сайті olya pins крапка ком. Там ви знайдете різні меню і по калорійності, і по тривалості, а також по складності. Є меню, які включають в себе максимально прості страви, які не потребують багато часу на приготування, і навпаки ті, в яких багато смачних рецептів, які допоможуть зробити ваш раціон різноманітним та смачним. Кому цікаво, залишаю для вас посилання у описі під відео.
Для наступного рецепту нам необхідно тонкою соломкою нарізати моркву та огірок. Можна це зробити вручну або так само натерти на терці. Додаю сіль і перемішую. Залишаю так на деякий час, щоб овочі пустили сік і стали більш м'якими. Далі беремо двісті грамів яловичини та нарізаємо дрібними шматочками. У мене нежирна частина, м'якоть вона ідеальніше підійде. Ще нам знадобиться солодкий перець, його теж нарізаємо соломкою.
Розігріваємо сковорідку та додаємо на неї трохи олії. У мене олія авокадо. Можна замість неї використовувати масло гхі, кокосову олію або інші олії для смаження. Готуємо м'ясо, помішуючи приблизно сім хвилин. Далі додаємо перець і готуємо ще декілька хвилин. В процесі додаємо один подріблений часник. Наприкінці додаємо сіль, перець та знімаємо з вогню. Додаємо одразу до овочів, додаємо кунжут, а в якості заправки додаю дві столові ложки соєвого соусу та одну столову ложку бальзамічного оцету. Добре перемішуємо та також ще додаємо зелену цибулю. Такий салатик можна їсти і у теплому вигляді, але навіть якщо ви залишите його на деякий час, він навпаки тільки краще просочиться і буде ще смачніше. Сподіваюся, що вам він сподобається так само, як і мені. Для наступного рецепту нам знадобиться куряче філе. Його нам треба нарізати невеликими кубиками розміром приблизно три на три сантиметри. Усього філе у мене було до триста грамів. Обсмажуємо його на невеликій кількості олії. В мене було масло гхі. Додаємо наприкінці часник, а курку ми смажимо до рум'яної скоринки. Далі нам знадобиться брокколі. З неї необхідно зрізати суцвіття, а далі розділити їх на невеликі шматочки. Можна так само для цього рецепту використовувати і заморожені брокколі, або замінити на цвітну капусту. Беремо форму для випікання та трохи змащуємо олією, викладаємо брокколі та додаємо трохи солі. Зверху кладемо підсмажену курку. Посипаємо італійськими травами та сушеним чесником, а далі додаємо двісті грамів томатного пюре. Зверху кладемо тертий сир. Краще беріть моцарелу, вона тут більш підходить. Сиру у мене тут було сто грамів. Випікаємо приблизно двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Цього буде достатньо, щоб брокколі приготувалися. Вони добре просочилися томатним соусом, тому сподіваюся, що вам сподобається такий варіант легкої та корисної вечері. Ну а для наступного рецепту візьмемо звичайний бурячок. Я його вже почистила, він в мене сирий. Розрізаю його навпіл, а далі нарізаю тонкими скибочками.
Викладаю на велику форму для випікання, додаю трохи солі та трохи олії, приблизно одну столову ложку. Перемішую та ставлю у чашу аерогрилю. Так, у нього можна ставити будь-яку страву у керамічній формі. Ставлю на двадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Тим часом я дрібно нарізаю тридцять грамів чорносливу та десять грамів горішків. На готовий буряк викладаємо тридцять грамів сиру фета, нарізаного на шматочки, чорнослив та горіхи. Ці продукти дуже гарно смакують разом. Повертаю аерогриль ще приблизно на сім хвилин. Подаємо разом із зеленню. Ідеальніше підійде рукола та доповнюємо м'ясом або рибою. Дуже вишуканий та смачний салатик для тих, хто полюбляє бурячок. Ну а для наступного рецепту візьмемо спочатку сто грамів печериць та тонко їх нарізаємо. Звісно, замість них ви можете використовувати будь-які інші гриби, які вам подобаються. Також нам знадобиться печінка. В мене куряча, тут її десь триста грамів. Я її нарізаю на невеликі шматочки та відрізаю все зайве. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії та спочатку обсмажуємо гриби та додаємо сто п'ятдесят грамів замороженої стручкової квасолі. Готую під закритою кришкою на повільному вогні, а далі тушкую у той рідині, які гриби виділяють. Далі готові овочі я прибираю зі сковорідки та починаю обсмажувати печінку. В процесі я додала ще одну чайну ложку масла гхі. Після того, як печінка підсмажиться, буде готовою, повертаємо овочі та додаємо дві столові ложки соєвого соусу та кунжут. Готуємо ще приблизно одну хвилину і на цьому наша поживна та корисна вечеря готова.
На сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду рада побачити ваші вподобайки під цим відео, а також нагадую підписатися, якщо ви досі цього не зробили. З вами була Оля, побачимося з вами у наступних роликах.